Починаємо її з молитви. Ми цю справу, яку розпочали вже давно, зараз підняли на державний рівень. Вперше в нашій історії українській незалежній підняли справу Зарваниці, справу духовного центру, повторюю, на державний рівень з підтримки діючого президента Віктора Федоровича Януковича, який мені особисто сказав, що він хоче, щоб цей центр був центром, де люди будуть молитись, звертатись до Бога благородно, відкрито і з відкритою душею. Щоб це був центр міжконфесійної злагоди. Тому що люди моляться в різних церквах, але звертаються до єдиного і всемогутнього Бога. І перед ним рівні всі. Друге, що хочу сказати, Україна розпочала свою історичну діяльність як незалежна з прийняття одного з перших законів, я ще тоді був головою Верховної Ради, який називався «Про свободу совісті». Вперше на терені колишнього Радянського